Осінь – ідеальний час для посадки дерев, чагарників і багаторічників. Помірні умови допомагають рослинам вкоренитися до зими. У цей період активно розвивається коренева система, що забезпечує успішну зимівлю і бурхливе зростання навесні. Як садівники, ми цінуємо місцеві рослини за їх красу та користь для екосистеми. Вони радують яскравими квітами, залучають бджіл, метеликів, птахів та інших тварин, а також не вимагають складного догляду. Восени можна садити рослини, які прикрашають сад цілий рік, від квітів до ягід і незвичайних форм. Також можна сіяти насіння дикоросів, яким потрібна стратифікація, холодний період для проростання. Чагарники і дерева, посаджені восени, легше адаптуються. Ось добірка невибагливих, красивих і корисних рослин, які прикрасять ваш сад. Молочай, Асклепіас. Ботанічна назва Asclepias tuberosa. Сонце, повне сонце. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три десять. Молочай приваблює метеликів, особливо монархів, своїми яскравими помаранчевими квітами. Це посухостійка рослина, яка добре росте навіть на бідних ґрунтах. Його листя їжа для гусениць монархів. Насінню молочаю потрібна стратифікація. Після цвітіння можна зібрати насіння або дати їм обсипатися природним чином, щоб розширити посадки. Колумбіна, аквілегія. Ботанічна назва Aquilegia S P P. Сонце, півтінь. Висота до дев'яноста сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Колумбіна витончена квітка з ніжними пелюстками, які бувають різних відтінків, від червоного і жовтого до синього. Аквілегія блакитна, Aquilegia coerulea, радує фіолетово-білими квітами з жовтими тичинками. Аквілегія червона, Aquilegia formosa, відрізняється яскравими червоними чашолистками. Рослина віддає перевагу помірно вологий ґрунт. Насінню потрібна стратифікація, можна посіяти їх восени, злегка присипавши землею. Кореопсис. Ботанічна назва Coreopsis S P P. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота шістдесят сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Кореопсис – сонячна квітка, яка цвіте з весни до осені. Він приваблює бджіл і метеликів, а його насіння люблять птахи. Кореопсис ланцеолата – посухостійкий вид із золотистими пелюстками. Кореопсис тинкарея відрізняється жовтими квітами з червоними позначками. Ехінацея. Ботанічна назва Echinacea purpurea. Сонце, повне сонце. Висота сорок п'ять сто п'ятдесят сантиметрів.
Зони морозостійкості три дев'ять. Ехінацея – яскравий багаторічник з пурпуровими квітами, які приваблюють комах. Її насіннєві головки прикрашають сад навіть взимку. Рослина любить добре дренований ґрунт і стійка до спеки. Гамамеліс. Ботанічна назва – Хемамелис вордінена. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота чотири, п'ять, дев'ять метрів. Зони морозостійкості три, дев'ять. Гамамеліс цвіте пізньої осені або взимку, прикрашаючи сад жовтими ароматними квітами. Його листя восени стають золотистими. Цей чагарник або невелике дерево чудово виглядає в саду і витримує морози. Гортензія дуболиста. Ботанічна назва – Хайдрейнджа квесифалея. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота один, два, два, чотири метри. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Ця гортензія відрізняється великими листям, схожими на дубові, і білими сувіттями, які з часом рожевіють. Восени листя стають червоними і бордовими. Сорт Емесист, особливо гарний, його квіти швидко змінюють колір з білого на винно-червоний. Ліатріс. Ботанічна назва Лаетрес ес пі пі. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Ліатріс – висока рослина з пухнастими фіолетовими, рожевими або білими квітами. Воно приваблює метеликів і стійке до посухи. Лаетрес спікейта росте на вологих луках, тоді як Лаетрес еспери віддає перевагу сухим ґрунтам. Ітея віргінська. Ботанічна назва Айтея вординайка. Сонце, півтінь. Висота дев'яносто сантиметрів, два чотири метри. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Ітея прикрашає сад довгими білими сувіттями і яскравою осіннім листям. Вона добре росте навіть на складних ділянках. Ці рослини зроблять ваш сад красивим і живим цілий рік.